Доброго дня, мої шановні! Ви на моєму каналі, на нашому з вами каналі «Бухгалтерський облік та BAS Бухгалтерія». На цій зустрічі розглянемо питання, які задають мені слухачі. А саме питання таке. В дві тисячі дев'ятнадцятому році підприємство було малодохідником, прийняло рішення об'єкт оподаткування визначати без коригування на всі податкові різниці. В дві тисячі двадцятому році також підприємство було малодохідником. А в дві тисячі двадцять першому році підприємство мало дохід більше сорока мільйонів, тобто застосувало, застосовувало податкові різниці. І в дві тисячі двадцять другому році підприємство знову стало малодохідником і питають, яке саме рішення необхідно зазначити в декларації. Саме рішення необхідно зазначати в податковій декларації з податку на прибуток підприємства, чи те, яке вони приймали в дві тисячі дев'ятнадцятому році, чи це повинно бути нове рішення, яке вони приймуть в дві тисячі двадцять другому році. І ще надійшло питання від слухачів. Підприємство було малодохідником в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а в двадцятому, в двадцять першому та в двадцять другому. І чи мають вони, чи має це підприємство право прийняти таке рішення незастосування податкових різниць у двадцять другому році? Давайте будемо розглядати.
І так, питання перше. Такий приклад. В дві тисячі дев'ятнадцятому році підприємство було малодохідником та уклало рішення не використовувати податкові різниці. У дві тисячі двадцять першому році дохід підприємства перевищив сорок мільйонів гривень, тому підприємство було зобов'язано здійснювати коригування фінансового результату до оподаткування на усі різниці. У дві тисячі двадцять другому році дохід підприємства не перевищив сорок мільйонів гривень, тому підприємство має право не здійснювати коригування фінансового результату до оподаткування на усі різниці. Яке рішення необхідно зазначити в податковій декларації з податку на прибуток підприємства за дві тисячі двадцять другий рік? Рішення, що ухвалене у дві тисячі дев'ятнадцятому році, чи потрібно ухвалити нове рішення у дві тисячі двадцять другому році? Відповідь. Згідно зі статтею сто тридцять чотири точка один точка один Податкового кодексу, прибуток із джерелом походження з України та за її межами, який визначається шляхом коригування, збільшення або зменшення фінансового результату до оподаткування, прибутку або збитку, визначено у фінансовій звітності підприємства відповідно до національних положень бухгалтерських стандартів бухгалтерського обліку або міжнародних стандартів фінансової звітності на різниці, які визначені відповідними положеннями Податкового кодексу. Для платників податку, у яких річний дохід від будь-якої діяльності за вирахуванням непрямих податків визначений за правилами бухгалтерського обліку за останній річний звітний період не перевищує сорок мільйонів гривень, об'єкт оподаткування може визначатися без коригування фінансового результату до оподаткування на усі різниці, крім від'ємного значення об'єкта оподаткування минулих податкових звітних років, визначені відповідно до положення кодексу, Податкового кодексу. Платник податку, у якого річний дохід за врахуванням непрямих податків визначений за правилами бухгалтерського обліку за останній річний звітний період не перевищує сорок мільйонів гривень, має право прийняти рішення про незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування на усі різниці, крім від'ємного значення об'єкту оподаткування минулих податкових звітних років та коригування, визначених під пунктом сто сорок точка один точка вісім і сто сорок точка п'ять точка шістнадцять Податкового кодексу. Це ці пункти стосуються грантів, визначені відповідно до положення цього розділу не більше одного разу протягом безперервної сукупності років, в кожному з яких виконується цей критерій щодо розміру доходу. По прийняття рішення платник податку зазначає у податковій звітності з цього податку, що подається за перший рік в такій безперервній сукупності років. В подальші роки такої сукупності коригування фінансового результату також не застосовується, крім від'ємного значення об'єкту оподаткування минулих податкових років. Якщо у платника, який прийняв рішення про незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування на усі різниці, крім, ми вже знаємо, крім чого, в будь-якому наступному році річний дохід за врахування непрямих податків визначає, визначений за правилами бухгалтерського обліку за останній річний звітний період перевищує сорок мільйонів гривень, такий платник визначає об'єкт оподаткування, починаючи з такого року шляхом коригування фінансового результату до оподаткування на усі різниці, визначені відповідно до положень Податкового кодексу. Це я цитувала Податковий кодекс. Далі йде інформація з різних листів податкових інспекцій. Отже, якщо платник податку, у якого річний дохід від будь-якої діяльності за вирахуванням непрямих податків визначений за правилом бухгалтерського обліку за останній річний звітний період не перевищує сорок мільйонів гривень, Він може скористатися правом про незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування на усі різниці, крім, ми вже знаємо, крім які випадки. То в основній частині декларації він зазначає інформацію про наявність такого рішення, поставивши позначку у полі «Наявність рішення», отак от, наявність рішення, тут дивіться, ще є прим дев'ятнадцять, вниз можна спуститися в самому бланку декларації, почитати, що там написано. І у полі прийнято рішення про незастосування коригування фінансового результату до оподаткування на усі різниці, ось це поле. Проставляємо номер та дату розпорядчого документу підприємства, на підставі якого прийнято таке рішення. Наприклад, наказ для нашого прикладу. Наказ від тридцять першого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сімдесят сім. Якщо у наступних звітних періодах такий платник використовує право на незастосування коригування фінансового результату до оподаткування, то у декларацію також проставляється відповідна позначка із зазначенням інформації щодо номеру та дати розпорядчого документу підприємства, на підставі якого прийнято таке рішення в декларації за перший рік такої безперервної, безпре-, безперервній сукупності років. Тобто наказ від тридцять першого дванадцятого дев'ятнадцятого року номер сімдесят сім ми зазначаємо в декларації за дев'ятнадцятий рік та за дві тисячі двадцятий рік. Це згідно нашого прикладу. А в двадцять першому році, згідно нашого прикладу, у нас вже є перевищення більше сорока мільйонів дохід. В декларації вже, вже за двадцять перший рік ми позначку не ставимо і не зазначаємо наказ. Це у нас ці поля будуть не заповнені. В нашому прикладі безперерв, безперервна сукупність років – це дві тисячі дев'ятнадцятий рік та дві тисячі двадцятий рік, два роки. тридцять першого дванадцятого двадцять першого року ми склали фінансовий звіт. Взагалі-то і двадцять перший рік, двадцять перший рік ми не, не коригували. Ні, ми будемо коригувати. Вже будемо. Ми ж е, здавали за рік. Так. тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року ми склали фінансовий звіт та зрозуміли, що дохід перевищує сорок мільйонів.
Якщо у платника, який прийняв рішення про незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування на усі різниці, крім, ми знаємо, крім таких-то пунктів, в будь-якому наступному році річний дохід за врахування непрямих податків, визначений за правилом бухгалтерського обліку за останній річний звітний період, перевищує сорок мільйонів гривень, в нашому прикладі це двадцять перший рік, такий платник визначає об'єкт оподаткування, починаючи з такого року шляхом коригування фінансового результату до оподаткування на усі різниці. В нашому прикладі це двадцять перший рік. Тобто вже декларацію будемо здавати з коригуванням. Пройшов двадцять другий рік і тридцять першого дванадцятого двадцять другого року ми склали фінансовий звіт та зрозуміли, що дохід не перевищує сорок мільйонів гривень. Ось, на мою думку, з нуль першого нуль першого двадцять другого для такого підприємства починає діяти норма, яку ми вже з вами знаємо. Платник податку, у якого річний дохід, визначений за правилом бухгалтерського обліку за останній річний звітний період не перевищує сорок мільйонів гривень, має право прийняти рішення про незастос-, незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування на усі різниці. З першого нуль першого двадцять другого дві тисячі двадцять другого року починається нова безперервна сукупність років, кожному з яких виконується критерій щодо розміру доходу менше сорок мільйонів. І ми, як говорить податковий кодекс, підприємство має прийняти рішення. От. І, е, вже коли ми здаємо декларацію за двадцять другий рік, то у нас це поле буде виглядати таким чином: наявність рішення і наказ від тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер сто вісім. А взагалі-то ніде про це не написано, жодних роз'яснень нема з цього питань. Ну, можливо, вони скоро вже з'являться.
Питання друге. Підприємство в дві тисячі дев'ятнадцятому році прийняло рішення про незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування на усі різниці, бо в нього було менше відповідної межі дохід. А дохід в дві тисячі двадцятому році також не перевищує відповідні, відповідний критерій доходу. Чи може підприємство в дві тисячі двадцять першому році застосувати коригування фінансового результату до оподаткування на усі різниці? Відповідь – ні. Слід зазначити, що зміна прийнятого рішення про незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування на усі різниці, у якого річний дохід визначений за правилами бухгалтерського обліку за останній річний звітний період, не перевищує сорок мільйонів гривень, гривень, нормами Податкового кодексу не передбачена. Зміна рішення не передбачена. Отже, платник податку на прибуток, який використов-, використовував своє право на незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування на усі різниці, не може у наступному звітному році визначити у податковій декларації з податку на прибуток підприємств об'єкт оподаткування шляхом коригування фінансового результату до оподаткування на різниці, визначені відповідно до положень розділу три Податкового кодексу, якщо дохід платника податку на прибуток за такий рік не перевищує сорок мільйонів гривень. Питання три. А взагалі-то ці питання я розглядала у загальнодоступному інформаційному довідковому ресурсі Державної податкової служби України. А, необхідно вибрати, дивіться, таким чином, от ми обираємо е, той податок, який нас цікавить. Далі ми можемо тут обрати всі джерела пошуку, запитання, відповіді, документи і необхідно вибирати чинні. І я перевірила ті, які я вам зараз буду зазначати, питання і відповіді. Я перевірила, що вони чинні. Ось коли я вибрала ці питання, то ось тут ми бачимо чинна публікація. Бачите? Далі чинна публікація, чинна, тобто я вибрала чинні публікації.
Питання три. Це все з загальнодоступного довідкового ресурсу податкової, Державної податкової служби. Так, питання три. За дві тисячі двадцятий рік підприємство має дохід менше встановленої межі доходу. Але за підсумками дві тисячі двадцятого року платник не використав своє право на незастосування податкових різниць, тобто не прийняв рішення та не зазначив його у декларації. Як необхідно визначати об'єкт оподаткування податком на прибуток за дві тисячі двадцять перший рік? А в дві тисячі двадцять першому році у нас також дохід менше встановленої межі. Відповідь: за дві тисячі двадцять перший рік такий платник визначає об'єкт оподаткування податком на прибуток підприємств шляхом коригування. Тобто і в двадцятому році здійснює коригування, і в двадцять першому. Питання чотири. Чи може платник податків після подання податкової декларації з податку на прибуток підприємств з незаповненою інформацією про наявність прийнятого рішення про незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування на усі різниці використати право про незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування шляхом подання уточнюючого розрахунку? Відповідь – так. Подавши уточнюючу податкову декларацію з податку на прибуток підприємств, зазначивши в ній про прийняття рішення про незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування. І повна відповідь, вона отака об'ємна. І в кінці вони також кажуть, що подавши уточнюючу декларацію та зазначивши в ній про прийняття рішення про незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування. І питання п'яте. Чи має право платник податків, доходи якого не перевищували сорок мільйонів гривень, але при цьому такий платник застосував коригування фінансового результату до оподаткування на різниці, визначеної відповідно до положення розділу три Податкового кодексу, прийняти рішення про незастосування коригувань фінансового результату на другий, третій рік в безперервній сукупності років, в кожному з яких розмір доходу не перевищує сорок мільйонів гривень. Наприклад, дев'ятнадцятий рік не перевищує сорок, ну там друга була межа, дев'ятнадцятий рік, двадцятий рік, двадцять перший рік не перевищує межа. Чи можна, наприклад, в двадцять в двадцятому році прийняти таке рішення? І ось таке чудове у нас є відповідь, коротка, так, має право один раз в будь-якому році безперервної сукупності років, в кожному з яких розмір доходу не перевищує сорок мільйонів гривень. Ну, дуже цікава відповідь, вона мені, здається, не зовсім такою, що відповідає чинному законодавству. Тут йде тепер повна відповідь, але я хотіла звернути вашу увагу, що саме у Податковому кодексі написано, зазначено про прийняття рішення платник податку зазначає у податковій звітності з цього податку, що подається за перший рік в такій безперервній сукупності років. Ну, як бачите, це чинна податкова, податкове роз'яснення, але мені начебто воно не, не зовсім відповідає а, чинному законодавству. А, добре, мої шановні, я вам дякую за увагу. А, приходьте до мене на бухгалтерські курси, якщо у вас є ще питання. А, якщо ви бажаєте навчитися працювати у програмі BAS Бухгалтерія, якщо вам необхідно текст цього заняття, то напишіть мені, будь ласка, вашу електронну адресу, на яку можна надіслати цей файлик, але вказуйте, яке саме, яке саме заняття вам необхідно надіслати. І будьте, будь ласка, вічливі. А я вам дякую, на все добре, всього вам найкращого, до побачення.